Я прокидаюсь, я бачив сни, де хтось щасливий, але не ми. І вікна навстіж, кругом зима, і де щасливі, але не ми.
Вітаємо з Міжнародним днем волонтера!
Допомога ближньому – головна надія будь-якої людини. Бездушність і безсердечність вбивають світ людських відносин. Спасибі вам, волонтери, за ваш подарований іншим час, за ваш труд і привітність.
Подякувати за вашу сталеву допомогу. Ви невід'ємна частина нашого великого механізму, який крокує до перемоги.
У важкий час ви стали пліч-о-пліч з нами боронити країну від ворожої навали. Ви підтримуєте нас, жертвуючи своїм часом, здоров'ям, а іноді й життям.
Ваша готовність прийти на допомогу вражає.
Нехай ваш приклад буде показовим для всіх. Ваше серце ніколи не стане порожнім на почуття, а ваша життєва енергія не згасне. Благородство ваше не знає кордонів. Щира вдячність за таку важку, але надзвичайно важливу справу.
З святом вас!
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Ми вже йдемо, ми йдемо, ми не герої, та це війна. Ми не герої, та це війна.